Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, що Україну злії люди присплять в лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Бодай кати їх постинали, отих катів, царів людських, морока з ними, щоб ви знали, мов дурень ходиш кругом їх. Не знаєш, на яку ступити, так що ж мені тепер робити з цими поганцями? Скажи найкраще, сестро Полона, навчи, голубко, поможи, полази трохи коло трону, намисточку як зароблю, тобі к Великодню куплю, пострижемося ж у лакеї, та ревносно в новій лівреї, заходимось царів любить, шкода і оливо тупить, бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи. На що себе таки дурить? Ходімо в селище, там люди, а там, де люди, добре буде, там будем жить, людей любить, святого Господа хвалить.
Ішов кобзар до Києва та сів спочивати, торбинками обвішаний його поважатий, мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві, і босе, і голе, дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Їде шляхом до Києва берлин шестернею, а в берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився против старців, курява лягає, побіг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся. Пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься? Івась, какой милый. Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужі. Претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Не нам напряму з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли odpoчити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віримо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане слава. І тобі одному помоляться усі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодовану голу застукали сердечною волю, тайською мов.
Лягло косьми, людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів без сала, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових, старих, кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.